Вітаю всіх! Дуже екстрене відео. Донецька область. Я розумію, що ви мені пишете багато всього. Зараз ось така виникла погана ситуація. Я попереджала, що буде погано. Будь ласка, якщо ви питаєте мене, слухайте уважно завчасно. Завжди вам казала, погано, виїжджайте. Я вам це казала. Намагалась це казати будь-якими способами. Ви не хотіли це чути і постійно були незадоволені. Багато. Деякі дякую казали, деякі просто чекали, деякі були невдоволені. Тепер є ситуація. Є погана ситуація, дуже погана. І мені пишуть, що робити треба зараз, треба зараз. Дивіться, я зробила Покровський напрямок, там все погано. Далі пишуть про Мирноград, про ще щось. Зрозумійте, погано. Навіть не буду брати карти в руки. Видно, що погано, але вже в новинах написали за 6 кілометрів. Що може там бути? Ну, люди. Є погана ситуація. Що таке 6 кілометрів? Це вся арта, все, що можна. Треба вмикати елементарну логіку. Це небезпечно реально. Я робила розклад, коли робиться примусова евакуація. Я його робила для всіх спеціально. Хочете, знайдіть, подивіться, які там карти випали. Дуже погано все. Зрозумійте, ваше життя в ваших руках. Вам пропонують евакуацію. Якщо вас вже дзвонять, кажуть на телефон мобільний, вибачте, це вже фініш. Я попереджала завчасно, я казала, будьте обережні, слідкуйте, дивіться, що навкруги, і обов'язково реагуйте. Зараз все погано. Дійсно погано. Зрозумійте ви це нарешті. У мене <laughs> активізувався неврит. Я зараз погано знімаю відео, я не можу постійно це робити. Мені потрібен відпочинок також. Якщо я не маю сил, я кажу, я зроблю пізніше. Це нормально, тому що в мене немає сил. І фізично, якщо я щось не можу, я це не роблю. Все. Я подивилась новини, вони мені вилізли. Я робила Покровський напрямок. Мирноград краще не буде, не надійтесь. Розумієте ви це нарешті. Якщо вас вже гонять, це не просто так. Реагуйте на це, що вам кажуть. А кажуть те, що кажуть. Є погані новини, на жаль. Не без цього. Якщо ви надіялись, що буде краще, ні, не буде. Тому реагуйте на те, що вам кажуть. Просто реагуйте вже. Донецька область. Дуже уважно будь-які напрямки. Реагуйте на те, що кажуть, на те, що навкруги. Бо будуть давити. Я завжди вам це казала. Будь ласка, реагуйте.